Теплу та сонячну погоду з мінливою хмарністю прогнозують у гідрометеоцентрі на двадцять третє – двадцять п'яте липня у Тернополі.
Ці вихідні ми чекаємо без істотних опадів, і також температура повітря становитиме так до тридцяти градусів. Пориви вітру не передбачаються, вітер сім дванадцять це не є такий, тобто помірний.
Однак, кажуть синоптики, вже з початком тижня слід очікувати зниження температури повітря.
Починаючи з двадцять шостого — двадцять сьомого липня ми очікуємо погіршення погодних умов, отож передбачаємо пориви вітру, пориви вітру та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Також місцями можливі короткочасні грозові дощі. Температура повітря становитиме вночі дванадцять-сімнадцять градусів тепла, вдень двадцять п'ять тридцять.
Така погода у липні цілком нормальне явище, запевняє Іванна Юрків. І додає, температурні показники не перевищують кліматичних норм.